Міні-скульптурку народному художнику України Федору Манайлу відкрили в Ужгороді. 75-та мініскульптурка розташована по вулиці Фединця, 37 і встановлена на перилах арт-простору «Ліс», керівницею якого є одна із ініціаторок встановлення пам'ятника Федору Манайлу в Ужгороді – волонтерка Юлія Дуб. У відкритті взяла участь онука художника Вікторія Манайло-Приходько, яка продовжує популяризацію творчості свого видатного дідуся, є завідувачкою меморіального будинку музею Федора Манайла в Ужгороді. Встановлена мініскульптурка з QR-кодом приваблюватиме містян та туристів завітати у творчу атмосферу музею.
Ну, загалом дуже цікава ідея, дуже корисна і для Ужгороду, і для Закарпаття, і для, власне, популяризації нашого художника Федора Манайла. Дуже тепла і гарна реалізація цієї ідеї. Дуже творчо підійшли не тільки до самої, власне, скульптури, але й до того, щоб інтерактивна була скульптурка, щоб можна було дізнатися і про музей, і про художника, і направити саме в музей, який знаходиться буквально 650 метрів, 3 хвилини від цієї скульптурки, і меморіальний музей Манайла. Прекрасна творча реалізація, дуже потрібна для Ужгороду і побільше скульптур наших художників в Ужгороді.
Автор інтерактивної мініскульптурки – відомий ужгородський скульптор Роман Мурник. Пам'ятник демонструє одне з унікальних творчих захоплень художника Федора Манайла – гравіювання диньок-гарбузиків.
Кожна міні-скульптурка – це індивідуальне виконання, вписання в якісь форми, додавання якихось таких нюансів, яких не було в інших скульптурках, щоб композиція була чим далі, тим цікавішою. І поєднали тут камінь пісковик, листочки ковані і бронзу. Я створив макет, так, саму модель, і ми прийшли до пані Вікторії Манайло, і вона цей макет погодила, їй, по суті, сподобалося. Були деякі корективи, зрозуміло, в портреті, бо все я не можу проконтролювати в нюансах, але їй сподобалася сама ідея поєднання такого стилю роботи. Він живописець, але іменно ці його диньки – це була його фішечка.
Під час відкриття мініскульптурки Юлія Дуб розповіла, що про необхідність такого пам'ятника говорили туризмознавці ще з 2015 року. Відтак, завдяки консультуванням із фахівцями та небайдужим ужгородцям, які збирали кошти на пам'ятник, вдалося реалізувати цю ідею. Майже половину вартості мініскульптурки оплатив арт-простір «Ліс». Символічно, каже Юлія, що пам'ятник Федору Манайлу відкрили у 2025 році, що є роком туризму.
Ідея в нас виникла ще минулого року. Ми дуже хотіли долучитися до цього процесу створення міні-скульптур, і вона змінювалася час від часу. Коли ми поспілкувалися з туризмознавцями То от вони нам порекомендували, що вже дуже давно є бажання відкрити міні-скульптурку Федору Манайлу, і ми це дуже підтримали. Взагалі ми будуємо нашу справу як соціально відповідальний бізнес, і одна із складових – це саме розвивати в місті якусь культуру, приводити сюди туристів, поширювати інформацію про наше місто. І це от така взаємодія, яка показала, що небайдужі люди і зі сфери бізнесу, і зі сфери культури, і просто жителі міста, і дуже багато переселенців, які зараз тут живуть, можуть спільно робити дуже класні речі для свого міста.
Опісля відкриття мініскульптурки присутні мали можливість послухати пізнавальну лекцію Вікторії Манайло-Приходько про гравійовані гарбузи Федора Манайла.